Денацифікація, демілітаризація та ще купа якихось там де. Ви точно неодноразово чули про цілі так званої спеціальної воєнної операції, яку розпочала Росія проти України. Ви, мабуть, так само помітили, що за ці півроку повномасштабної війни цілі так званої операції змінювалися так часто, як українці хаймарсами накривають склади окупантів. Ми ж, за допомогою онлайн-інструмента WarSpeeches, який розробила ОПОРА, дослідили публічний дискурс держави-окупанта, а також зібрали докупи оці всі демілітаризації, денацифікації і інші там усілякі де. Сідайте зручніше, відкладіть їжу подалі, адже зараз ви отримаєте таку порцію крінжу, що й подивитися від сміху, чи то, мабуть, від іспанського сорому буде зовсім нескладно. Та не забудьте одразу підписатися на канал, поставити лайк та написати будь-який коментар. Це справді допоможе нашому відео отримати більше переглядів. Дякуємо! Почнемо із першопочаткових цілей, про які Росія заявляла ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вторгнувшись на територію України майже двохсоттисячним військом. Денацифікація, демілітаризація заявляли з усіх телевізорів, радіо та навіть самоварів, називаючи це легкою прогулкою для русської армії. Однак для усвідомлення своїх прорахунків російському керівництву знадобилося менше тижня. Тоді вони побачили, що зустрічати з хлібом сіллю на українській землі їх ніхто не збирається. І тому одразу ж почали перевзуватись. Відтепер з усіх усюд лунало «Все йде по плану». Десятки тисяч росіян стали хорошими. Все дійсно йде за планом. Так тримати Зе Ес У. Обґрунтовуючи перед власними громадянами плановий характер спецоперації, керівництво Російської Федерації жодного разу не інформувало суспільство щодо часових меж так званої С В О, а лише продовжувало продукувати все нові й нові цілі. Тоді ж Росія, недовго думаючи, побачила в Україні розквіт нацизму, а російська пропаганда справді не стримувала своїх фантазій. Російська армія під час спеціальної воєнної операції зіштовхнулася не з регулярною армією України, а з націоналістичними угрупуваннями. Виправдовував смерті росіян Путін. А Лавров не припиняв заявляти, що росіяни у полон беруть націоналістичні батальйони з татуюваннями у вигляді свастики та відзнак дивізій ес ес. Тоді ж Лавров так захопився нацизмом, що назвав євреїв найзапеклішими антисемітами. У сім'ї не без виродка, як у нас кажуть, висловився він, пояснюючи наявність нацизму в країні, де президент має єврейське походження. Такі заяви викликали справжній міжнародний скандал. Проте, наскільки швидко він розпочався, так само швидко й вщух. Згодом, мабуть, отримавши дані зі свого супертехнологічного супутника, Росія розгледіла біолабораторії на нашій території, а Лавров, забувши прийняти пігулки, заявив наступне. С Ш А на кордонах Р Ф вирощують неонацистів та ультрарадикалів, створюють десятки біологічних лабораторій по лінії Пентагону, проводять експерименти, націлені на створення біологічної зброї. Мабуть, в Росії ще залишився аргентинський янгельський пил, який так полюбляє пан Лавров. Росія не була б Росією, якби не хотіла захистити пригнічений народ Донбасу та, власне, усе російськомовне населення України.
На цьому вони сконцентрувалися після першого етапу своєї С В О, який ознаменувався відходом російських військ з Київської, Чернігівської та Сумської областей. Тоді ж і з'явилася усім відома фраза про жест доброї волі, який росіяни зараз демонструють на півдні та на Харківщині, а перед тим демонстрували на Зміїному. Побачивши цвітіння бавовни у Курській та Білгородській областях, росіяни почали заявляти про територіальну небезпеку саме для російської території. Наші солдати та офіцери запобігли реальній небезпеці, яка вже нависла над нашою батьківщиною, заявив російський диктатор Путін. Ця та наступна ціль так званої С В О могла б цілком викликати у пересічного росіянина бажання випити стопочку оковитою та розцілувати портрет Сталіна, адже відтепер самому існуванню Росії загрожують Захід, НАТО та нацисти, звичайно, зі своєю тотальною русофобією. Русофобія стала головним внутрішнім національним продуктом української влади та головним експортним товаром України. Сьогодні це не війна в Україні, як ви кажете, це проксі-війна колективного Заходу з Росією, сказав Василій Небензя на засіданні Радбезу О О Н. Розширення НАТО на схід стало також усталеним обґрунтуванням російської інтервенції, адже це нібито створювало небезпеку для Р Ф. Водночас приєднання до Альянсу Швеції та Фінляндії чомусь не викликало великого обурення російських геополітиків. У Росії немає проблем із цими державами, тож безпосередньої загрози для Росії не створюється, сказав Путін на саміті О Д К Б в Кремлі. Як виявилося, реальною причиною незадоволення Росії щодо розширення НАТО стало ймовірне приєднання туди України. Можливий вступ України до НАТО міг би призвести до територіальної суперечки Російської Федерації з державою, що входить до Альянсу. У цьому відмінність вступу до НАТО Швеції та Фінляндії, сказав Дмитрій Пєсков, давши зрозуміти, що НАТО справді могло стати реальною перешкодою для територіальної експансії Росії. Ну і кінцевою метою С В О за півроку стало протистояння гегемонії Сполучених Штатів та прагнення до багатополярного світу, контури якого, за версією Російської Федерації, дуже динамічно формуються. Якщо хтось зрозумів, що малось на увазі, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і вже першого вересня цілі С В О знову змінилися. На зустрічі зі школярами, ну де ще говорити про війну. Головнокомандувач російської армії Владимир Путін сказав, що військові Р Ф на Донбасі захищають Росію, і місія наших солдатів, ополченців Донбасу, цю війну зупинити, захистити людей і, звісно, захистити саму Росію.
Да.
Від «Возьмем Киев за три дня» до «Защитим саму територію Росії». Ех, Росія така Росія. Враховуючи те, як часто змінювалися цілі С В О та якими абсурдними вони є, можемо зробити очевидний висновок. Це багаторівнева пропаганда, спрямована на маніпулювання масової свідомості громадян, публічне обґрунтування воєнних злочинів та зухвалих порушень міжнародного права. Але чи потрібні державі-терористу, яка фактично взяла у заручнику цілу атомну електростанцію, якісь цілі взагалі? Не маючи успіху на дипломатичному та військовому фронтах, російська сторона зосередилася на політиці терору і, звісно ж, шантажу.
Випускаючи по нашому цивільному населенню сотні й сотні ракет, російська пропаганда не соромиться звинувачувати у всьому Зе Ес У, які нібито ховаються за спинами мирних людей. Масові вбивства мирних людей виправдовують також нібито знищенням великої кількості генералів, іноземних найманців, а також націоналістичних батальйонів. Така риторика Кремля спостерігалася під час жахливих обстрілів Вінниці, Кременчука, Харкова, Чаплиного, Миколаєва та багатьох інших населених пунктів. З погляду досягнення поставлених цілей, такі дії виявилися неефективними, тому що українське суспільство після масових вбивств налаштоване тільки на покарання воєнних злочинців. Водночас над Росією навис ярлик держави-шантажиста та ядерного терориста, як у випадку із Запорізькою АЕС. Провокації на ЗАЕС стали результатом заздалегідь спланованого ядерного шантажу. Те, що відбувається цими днями на Запорізькій АЕС – кульмінація злочинних дій київського режиму проти ядерної інфраструктури та персоналу, який обслуговує ці об'єкти. Так намагався Василій Небензя вкотре звинуватити українські війська в обстрілах ЗАЕС на засіданні Радбезу ООН. Як бачимо, навіть присутність місії МАГАТЕ не зупиняє росіян від проведення провокацій. Сподіваємось, що результатом їхнього перебування на станції не буде заява. Так, це дійсно атомна електростанція. Розходимось. Відстеження офіційної риторики держави-окупанта за понад шість місяців показало перманентну пропаганду та неузгодженість і розбалансованість позицій російських політиків. Але хто зна, можливо, це є їхньою ціллю, бо пропагандистська машина Р Ф саме через дезінформацію та шантаж намагається добитися хоч якихось перемог або поступок. Можна довго обговорювати, що там заявляли росіяни, але зрештою все доходить до погроз та шантажу, особливо у випадку з Дмитрієм Медведєвим. Вигода очевидна: взимку в компанії з Росією набагато тепліше і комфортніше, ніж у гордій самоті з вимкненою газовою плитою та холодною батареєю. Але поки російська сторона будує ілюзорний світ із біпо... багатополярним світоустроєм для внутрішнього споживача, українці невпинно знищують ворога та захищають незалежність своєї держави. Дуже сподіваємося, що не доведеться підбивати підсумки заяв російської пропаганди за рік чи два війни. Віримо у Зе Ес У та за можливості допомагаємо гривнею, злотим, ну чи біткоїном. А я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Раджу підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Це справді нам допоможе. Побачимось!